З Днем Незалежності, українці! Ми з вами живемо в дуже складний час. Кожен день гинуть наші військові, цивільні. Нам руйнують наші помешкання. Наші діти ховаються в підвалах. Все це дуже складно і дуже страшний час. Але в майбутньому нас чекає світла така перспектива. Чому я так думаю? Тому що, як показала війна, в Україні все-таки проживає український народ, який незалежний і свободний, який буде боротися. Да, в нас є проблеми з корупцією, але ми їх теж поборемо. Що я хочу побажати ще? Щоб ми були разом, щоб ми вірили в нашу армію і підтримували армію. Я як військовий, коли ми буваємо в тилах, дуже чувствую, ну, коли, знаєте, підходять, там, руку пожимають, ще щось. Робіть це, нам це дуже приємно. Тому що іноді нам здається, що ми нікому не потрібні, а коли повертаєшся, бачиш там пару людей, які такі світлі, добрі, і вони кажуть: хлопці, ви молодці, що боретесь, нам зразу стає легше. Тому підтримуйте армію, і знайте, що ми вас дуже полюбляємо і віримо, що повернемось додому.